Всім привіт! Ви на каналі mdstudio, де ми не нудно говоримо про дизайн, і це останнє відео дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо бути чесною, то я його записую тридцятого грудня, так що в мене є буквально день для того, щоб його випустити. Все почалось з того, що я виклала ось цей допис в Instagram під назвою «Цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік», і там були такі цілі, які допоможуть зростати в дизайні протягом цілого року. Та робила я це поза умови того, що я зроблю роз'яснення на YouTube, бо в дописі дуже важко зробити це нормально, ефективно і так, щоб ви зрозуміли. Першою цілею на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яка допоможе в просуванні вашого дизайнерського скілу, це ефективність, підвищення ефективності. Це означає вдосконалити ваші робочі процеси настільки, щоб пришвидшити ваш час на виконання якогось завдання. Тобто навіть якщо ви не зміните ціну на свою послугу, але пришвидшите час виконання, то ви вже заробите, бо час – це є гроші, і дуже важливо вміти їм розпоряджуватись вдало і правильно. Наприклад, я на початку своєї кар'єри могла робити одну відкритку, візитівку буквально годин десять, але отримувала я за це сто п'ятдесят гривень. А тепер уявімо, що я роблю це за п'ятнадцять хвилин і отримую ті ж самі сто п'ятдесят гривень. Набагато вже краще, я можу взяти більше замовників, я можу взяти більше замовлень. І якщо ви думаєте, що швидкість вона впливатиме на якість, то насправді це не так. Швидкість не впливає на якість. Погодьтесь, коли ви щось робите двадцять, тридцять, сорок разів підряд, ви автоматично робите це швидше. Особливо, якщо у вас зростає досвід, а за сорок разів у вас мав збільшитись цей досвід, і ви вже знаєте, як зробити це краще, щоб це було швидше, то використовуйте це. Тож ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік – підвищіть свою ефективність. Зробіть так, щоб ви могли ваші послуги робити швидше. Як це можна зробити? Це робиться тільки практикою. Тож ваша ефективність в будь-якій галузі дизайну, будь то створення айдентики або сертифікату, вона зменшиться за урахування, скільки годин ви потратили на вдосконалення цієї навички. Тож, якщо у вас є вільна хвилинка, вільні двадцять хвилин, вільні години, присвятіть тому, щоб розробляти айдентику, присвятіть тому, щоб розробляти постери, сертифікати і так далі. Ви підвищувати будете так само свою ефективність. Правило, яке хотілося б внести у своє життя в дві тисячі двадцять п'ятому році, це читання. Але читання не дизайнерських книжечок, вони вам ні в чому не допоможуть. Зазвичай дизайнерські книжечки просто друковані туторіали, як зробити те чи інше. Це якісь картинки, картинки мати також добра справа, але спробуйте приділити час у дві тисячі двадцять п'ятому році саме на читання маркетингових книг, саме книжок про продажі, саме книжок про просування і так далі. Бо якщо ви не вмієте себе продавати, як ви продасте продукт вашого замовника? Або якщо ви не вмієте продавати продукт замовника, як ви продасте себе? Бачите, це такий замкнутий круг, з якого треба виходити. І це допоможе саме книжки з маркетингу, не з дизайну. Тож забуваємо на книжки про дизайн і переходимо на книжки по маркетингу. Поставте собі за ціль п'ять книжок прочитати за рік. Я думаю, це дуже реальна ціль, тому що це як нон-фікшн, воно читається трошки важче, ніж художня література, але Це того варте. Я зараз порекомендую декілька книжок від себе, які я вважаю класними, а ви вже будете собі вирішувати, воно вам треба чи не треба. Я думаю, багато хто з вас чув про цю книгу «Психологія впливу». По-перше, книжка починається зі слів. Тепер хочу відкрито визнати, упродовж усього життя я був лохом. Ну як її не прочитати? Коротше, класна книжка, прямо зі вступу можна підкреслювати собі класні думки, і є навіть друга частина. Ще я хочу зазначити, що у мене оновлено то доповнено. Коротше, як я зрозуміла, дуже багато варіацій цієї книжки. Дивіться, які поновіші. Мені здавалося раніше, що ця книжка просто гігантська, громадна просто. Але маленьке життя в три рази більше. <laughs> Художня література навчила мене, що скільки? шістсот плюс сторіночок – це нормально. Є класна книга, називається «Посібник з креативного мислення». Хочу зазначити, що креатив – це не тільки гарна картинка. Креатив, він допомагає вирішувати купу бізнес-задач, які впливають на те, чи захочуть вас куп-, у вас купити, чи не захочуть у вас купити. Тож тут саме про виконання цих задач, як зробити так, щоб ваші креативні думки, вони працювали на цей бізнес. Це важливо, і мені дуже подобається ця книжка, тут є і такі аналізи, і ну, вона, вона цікава. Тож я пропоную вам прочитати в дві тисячі двадцять п'ятому році «Посібник з креативного мислення». Сторітелінг. Більшість, коли її бачать, думають, що це про Instagram, про сторітелінг в Instagram, але це далеко не так. Сторітелінг – це книжка, яка розповідає, як завдяки історіям можна продавати. І ще хочу зазначити, що в більшості історії вони завжди будуть йти в ногу з дизайном. А, так само маркетинг, він буде завжди йти в ногу з дизайном. Без дизайну немає маркетингу, без маркетингу немає дизайну. Ну, коротше, це все дуже за-, пов'язані речі, бо ми можемо дати круту інформацію, але якщо вона не оформлена привабливо, воно все одно не буде працювати. Тож все це залежить один від одного. Сторітелінг. Кінді Холл – це жінка, яка жива, вона сучасна, вона дуже цікава жіночка, американочка. Ось, і вона розповідає живо, в неї писаніна така цікавенька. І вона розповідає, як правильна історія може продати, як правильна історія заставляє людину купити. Тож, сторітелінг – дуже класна книжка, я пропоную вам прочитати для того, щоб розуміти, що історія стоїть не в кінці створення бізнесу, а от майже в її основі. Наступна книжка – це «Маркетингові війни». Мені дуже вподобається формат, такий типу квадратний. А маркетингові... Ой. Тут багато картиночок, що приємно. Ось, правда, вони, правда, вони чорно-білі, але, ну, прикольно, що є приклади. Тут про стратегії, тут як бренди вилазили з дупи за допомогою маркетингу. Тут от я прочитаю, яку стратегію обрали Pepsi, Gillette, Apple, Heineken і якийсь інший Rolls-Royce, яких помилок припустились Coca-Cola, McDonald's і Volkswagen. Коротше, Важлива штука знати, особливо про взльоти і падіння великих компаній, корпорацій, і розуміти, що допомогло, а що навпаки зробило гірше. Тож «Маркетингові війни» невеличка книжоночка, але чому б ні, дуже цікаво. Не падать. Ви сто відсотків бачили ось цей графічний стиль. Це саме та книжка, про яку я кажу, дизайнерська книжка, і тут є картинки. От заради ось таких книжечок можна купляти їх, для того, щоб дивитися, надихатися базою, класикою графічного дизайну, фундаментом. Ось, але е, там особливо щось новеньке, е, таке, що зможете в своєму повсякденному житті використовувати. Ні, але ви будете розуміти, як з'явився якийсь стиль, що сприяло йому, бо стилі вони формуються завдяки релігійним баченням, завдяки і політичним баченням, історії і так далі. Це все сукупність факторів. І якщо ви розумієте, який стиль як зродився, вони можуть допомогти вам у створенні концептуальних дизайнів. Ось так. Композиція «Тотальний контроль». Я спочатку, коли побачила, подумала, що це чисто про композицію. Але коли почала читати, я зрозуміла, що це більше, ніж композиція. От одразу перший розділ називається «Графічний дизайн. Система візуальних комунікацій». Дизайн як комунікативна практика, як і для кого створюється візуальне повідомлення. Модель візуальної комунікації та візуальні коди. Ну, це все дуже важливі теми, і мені подобається. Вона цікаво подає це, і в неї так, є тут картиночки, але сама суть – клас. Раджу. У дві тисячі двадцять п'ятому році, будь ласка, якщо ви ще не займались цим, займіться, створіть свій персональний бренд, особистий бренд. Якщо у дві тисячі двадцять п'ятому року ви ще його не маєте, ну, у вас великі проблеми, по-перше. А по-друге, якщо ви будете далі затягувати, краще не стане. Ви розумієте, в який час ми живемо. Так, особистий бренд, він доволі стрімко набрав оберти за невеликий період часу, але він дає класні результати за невеликий проміжуток часу. Ми живемо в еру Instagram, TikTok, соціальних мереж, і ми не можемо думати, що в якийсь момент люди скажуть, а давайте всі відмовимось від Instagram і TikTok і будемо насолоджуватись життям, як в двохтисячні. Такого не буде. Це буде тільки процвітати, будуть з'являтися тільки нові соцмережі, і треба буде з цим працювати. Якщо ви ще не створили особистий бренд, якщо ви його ще не почали навіть будувати, почніть у дві тисячі п'ятому ро-, дві тисячі п'ятому, <laughs> дві тисячі двадцять п'ятому році це робити. Якщо ви півроку свого життя присвятите на активне введення соцмереж, на створення особистого бренду, ви побачите, як вже через півроку у вас буде стабільна база клієнтів. Це так мало часу займає по факту, але який шалений результат він дає. І дає він не на півроку цей результат, він дає це на роки. Тож, якщо ви ще не займалися своїм особистим брендом, Будь ласка, займіться. Якщо ви створюєте бізнес однієї людини, тобто з вас самих, треба розуміти, що він буде активний, успішний тільки тоді, коли там буде цікава особистість, тільки тоді, коли там буде особистість, яку видно. Також треба розуміти, що вам дають соціальні мережі, окрім постійного якогось потіку клієнтів. Чим, наприклад, особистий бренд відрізняється від фріланс-бірж. Нащо будувати цей особистий бренд, якщо є фріланс-біржі? Фріланс-біржі ніколи вам не дадуть того, що дасть вам особистий бренд. Фріланс-біржі дадуть вам замовників, дадуть вам, можливо, і стабільність якусь навіть, але ви далі не підете, ви будете просто виконувати завдання, отримати гроші і так далі. Особистий бренд допомагає вам розвиватися ширше. Ви можете бути десь далі спікером запрошувати, запрошеним. Вас можуть звати на колаборації з тим самим, ладно, Nike, з цим Adidas, багато дизайнерів талановитих, які знаходять в інтернеті, беруть на такі кооп- кооперації, кооперації. Cooperations. Вже не кажучи про якісь локальні бренди, бізнеси і так далі. Якби я не розвивала особистий бренд, я би не була знайома з дюжиною людей, які я знаю зараз із українського шоу-бізнесу, з якими я співпрацювала. <clears throat> І все це через те, що вони могли знайти мене в інтернеті, за те, що мене було видно, і вони побачили, що я можу для них зробити, що я можу запропонувати зі своїх послуг. Якщо мене не було в цих мережах, <laughs> ніхто б мене і не знайшов, ніхто б мене спеціально не шукав тоді. Тож ваш талант, він має бути видним. А для того, щоб він був видним, треба про нього говорити. Наступне, що ви можете зробити у дві тисячі двадцять п'ятому році, це опанувати нове. Так само, якщо ви ніколи не займалися особистим брендом, це може бути вашим новим у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але якщо ви вже довго в дизайні і ви хочете чогось новенького, можете пробувати веб-дизайн, ви можете пробувати ще motion дизайн. Для мене так логічно, що після графічного дизайну йдеш на motion дизайн. Мені було дуже цікаво, коли я пішла навчатися на motion дизайн. Це було давненько, але було дуже цікаво після графічного дизайну зробити так, щоб твої роботи вони оживали. Якщо ви ще не працювали з ШАІ, ви його отвергаєте і так далі, це те ж саме, що і з соцмережами. Це нікуди не буде спадати, тільки буде зростати. ШАІ воно буде у <laughs> подальшому в нашому будь-якому повсякденному житті, тож треба вміти з ним працювати. Опануйте Midjourney, подивіться, що він вам пропонує, як він може полегшити ваше дизайнерське життя. Запам'ятайте, не треба боятися штучного інтелекту, що він забере у вас роботу. Треба боятися дизайнерів, які розуміються на штучному інтелекті і можуть спрощувати роботу свою і замовника. Тож, якщо ви ще не працювали з цим, опануйте штучний інтелект у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ж ви вже шарите в шаїшки, то можете розширювати свій спектр послуг, той самий motion дизайн, веб-дизайн. Тільки я помічаю, що графічний дизайн, він стає у базі будь-якого дизайну. Це база базенна всього. Motion дизайну, веб-дизайну. Якщо ви класний графічний дизайнер, у вас будуть круті сайти, у вас будуть круті анімації через те, що ви шарите, ви розумієте за композицію, ви розумієте за те, як спрямовувати око глядача, куди, щоб було в першу чергу, в другу чергу і так далі.
Тож, опановуйте нове, це завжди круто, це завжди клас. Якщо ви ще до дві тисячі двадцять п'ятого року не проходили навчання мрії, то пройдіть навчання своєї мрії. Впевнена, у кожного з вас є те, за чим ви давно слідкуєте, за навчанням, яким ви давно слідкуєте, за людиною, якою ви давно слідкуєте. Це може бути будь-хто, з школою, якою ви давно слідкуєте, взагалі немає питань. І якщо у вас це стоїть на меті, якщо у вас є це палаюче бажання, то ідіть. Але, будь ласка, підійдіть до цього максимально відповідально, для того, щоб не розчаруватися. Подивіться, чи може це навчання дати вам щось нове. Подивіться, е, наскільки вам гарний фідбек дають і так далі. Ну, коротше, подивіться на ці, ці штуки, щоб ви у дві тисячі двадцять п'ятому році не розчарувалися у курсах. Особливо, якщо це ваші перші курси, то, будь ласка, е, від-, віднесіться до цього дуже-дуже скрупульозно і важливо, через те, що це буде формувати весь подальший ваш досвід у курсах. Ви будете або думати, а, всі курси лайно, або ви будете думати, у вас вже буде планка, який курс має бути, який він класний має бути. Я не сильно буду вас агітувати на Д Н Х, на дизайн на хаті. Я хочу, щоб це був ваш вибір. Я знаю, що те, що я пропоную, це взагалі найкраще, що може статися у вашому житті, але я хочу, щоб це був ваш дорослий вибір. Якщо дійсно ви цим палаєте, ви, значить, будете класним, змотивованим студентом, який видасть круті результати з моєю допомогою. Тож, все на ваш вибір і розсуд. дві тисячі двадцять п'ятий рік ви можете додатково присвятити створенню і розумінню власного стилю. Власний стиль – це те, над чим париться більшість дизайнерів, і коли вони його не мають, вони, ну, засмучуються через те, що роботи стають не такими впізнаваними. Але якщо присвятити цьому трошки більше часу, ви побачите, як за рік ви просунетесь у розумінні себе. Знаєте, стиль – це така штука, що воно може займати, і ви можете одразу його знайти, а може це займати у вас роки. У мене зайняло чотири роки, але треба ж почати. Як можна шукати свій власний стиль, як можна прокачувати цю навичку? По-перше, треба обрати правильний час і місце. Знаєте, тут може бути по-різному. Тут може бути, ви можете бути дуже засмученими або дуже щасливими. Емоції, вони впливають, і це тільки добре. Тобто, будь то ви в поганому стані або в доброму, використовуйте це. Потім ви сідаєте, де вас нічого не відволікає, своє місце якесь, якщо ви створили, або на кухні, знаєте, коли нікого немає, сідаєте, робите чай, каву, те, що вам до вподоби, і починаєте вмикати свій ноутбук, думати просто про те, що вам до вподоби. Якщо вам подобається градієнт, ви собі нотовуєте та занотовуєте так, градієнтом буде. Подобаються хмарочоси різні, окей. Подобається супер вишукана архітектура, окей. Подобається робота з квітами, з витягуванням якимось, з motion blur і так далі. Все, що маєте у себе в голові, просто перенаправляєте на свій холст, на свій ноутбук. І дивитесь, чого вам забагато, чого не вистачає, що робить це все особливим, що робить це все незвичним. І ось так, якщо ви будете тренуватися, випльоскуючи все, що ви відчуваєте, Це дасть свої плоди, але якщо це буде систематично. Наприклад, я свій стиль віднайшла вже після повномасштабної. Яким найбільшим тригером для мене стала Буча. Я настільки була розбита, настільки мені було погано, що я єдиний спосіб, як себе заспокоїти, знала, що мені треба задизайнити щось. Я пам'ятаю, так народилися етнічні постери, по яким мене почали впізнавати вже, що ось це, ось так, така робота, це от Ельмірина робота. Важливо на цьому не зупинятися, і тому ми переходимо до наступного пункту. Якщо ви довго працюєте в одному стилі, пробуйте щось нове. Якщо ви роками використовуєте одні й ті самі елементи, і одні й ті самі ефекти і так далі, це може бути скучно як для вас, так і для вашого глядача. Повірте, коли ви вже випрацюєте свій стиль власний, у вас, що б ви не робили, воно буде читатися, буде видно, що це ваша робота. Змінюватись, ставати адаптивним під час, під ваш зріст – це важливо. Не стояти на одному місці. Якщо у вас вже стилістика випрацьована, пробуйте її адаптовувати під якісь інші настрої, під інші характери, під свята, не знаю, будь-що. Спробуйте надихнутися чимось іншим для того, щоб було видно, що ви не стоїте на місце і зростаєте. У дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо у вас вже є свій стиль, але ви довго на цьому сидите, просто спробуйте його адаптувати і зробити щось новеньке. Це важливо. Біль більшості дизайнерів. Є дизайнери, які за рік не мо-, не можуть, не встигають оформити хоч два кейси на Behance. It's okay, може бути, через те, що велика зайнятість і так далі, але це не дуже good, не дуже добре. Чому? Бо Behance – це наше обличчя, і дуже важливо, щоб воно було постійно в новому, гарному стані, щоб було видно ваші останні скіли, досягнення і так далі. Тож, якщо ви супер-супер напружений дизайнер, у вас hard, hard work постійно, собі поставте ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік зробити хоча б дві роботи класно оформлені на Behance. Пам'ятайте, що Behance також багатьох кормить. З Behance дуже класні замовники приходять. І важливо знати і мати, що на Behance у вас має бути все супер актуально. Прокидаємось і вже сідаємо за портфоліо і ставимо собі за ціль мінімум п'ять проєктів класних за рік. Класних, повноцінно оформлених. Якщо ви не знаєте, що таке класні проекти, то це проєкт, який повноцінно оформлений. Не там не два-три слайди, там робота. Видно, що це роботьонка була проведена немаленька. Тоді це класний проєкт. Це були мої такі поради вам на дві тисячі двадцять п'ятий рік, як ви можете покращити свою роботу, як ви можете вирости у цьому в дві тисячі двадцять п'ятому році, для того, щоб стати більш ефективнішими, більш цікавішими, для того, щоб а, спробувати щось новеньке.
Я сподіваюся, що якусь ціль з тих, що я сьогодні вам запропонувала, ви для себе взяли, і ви дійсно собі запишете десь в блокнотик і будете працювати над нею в дві тисячі двадцять п'ятому році. І ви в кінці двадцять п'ятого року зможете порівняти і зрозуміти, дасть Бог життя, звісно, зрозуміти, чи змінилося щось у цьому аспекті вашого життя, чи пропрацювали його достатньо, чи задоволені ви цим результатом, чи виклались ви на максимум і так далі. Тож пам'ятайте, що все в наших руках. Якщо ми будемо все кидати на самотік, то воно таке і буде. У дві тисячі двадцять п'ятому році, двадцять сьомого січня, у нас стартує перший дизайн на хаті в дві тисячі двадцять п'ятому році. У нас на цьому потоці в майбутньому з'явиться блок по Upwork. Буде чотири уроки, як вийти на Upwork, як бути у цьому класним і так далі. Це новий блок, який я дуже хотіла для дизайну хаті, і він з'явиться у нашому новому році. Я дуже за це рада. Буде дивно вам нагадувати і показувати, які круті роботи роблять студенти, але факт залишається фактом з кожним роком. Д Н Х – це найкраще, що може статися в житті кожного дизайнера. Основний головний меседж, який закладався в Д Н Х, в дизайн на хаті, в mdstudio, це те, що я Ельміра, твоя дизайн-подруга. Я з цим меседжем ходжу вже не перший рік, і учні це підтверджують, що уроки, вони відчуваються, ніби ти з подружкою сидиш за кавою, і вона тобі пояснює, не напружено, легко. І я знаю, що я вмію пояснювати складні речі простими словами для того, щоб це діяло. Ну, от такі в мене таланти, що їх скривати треба, не треба скривати, треба казати. Тож я буду дуже рада бачити кожного з вас на Д Н Х у дві тисячі двадцять п'ятому році і сподіваюсь, для більшості з вас це і є навчання мрії. Підписуйтесь на мій Instagram, підписуйтесь на TikTok. TikTok супер toxic, тому я дуже рідко туди щось викладаю, тому краще в Instagram більше опір роблю. А можете підписатися на Telegram-канал, там я трошки спамлю своїм життям, але в більшості, ну, відсотків сорок п'ятдесят, я кидаю всякі класні плюшки, приколюшки, які ви можете використовувати в своїх дизайнах. І також е, там саме відбувається спілкування з приводу творчих вечорів, які у нас будуть, і так далі. Коротше, підписуйтесь. До зустрічі у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім па-па!